Вони невдовзі не підніматимуть рук, не збиратимуть лічильну комісію, та й, може, сварок, пов'язаних з підрахунком голосів, поменшає. Міські обранці довіряться електронним карткам і кнопкам. Бездротова система голосування значно полегшить їм життя під час сесій. Втім, вона не без нюансів.
На пультах, які будуть, будуть в депутатів, голосування, результати голосування відображатись не будуть, вони будуть лише відображатись на екрані, на моніторах, які буде в головуючого, в секретаря міської ради.
Новинку вже кілька разів протестували, і тепер справа залишається за малим – навчити користуватись нею самих обранців. Члени бюджетної комісії Рівнеради з цього приводу занепокоєні і, аби подружити депутатів з системою, рекомендували провести спеціальний тренінг.
Вівторок провести сигнальне голосування, довести до відома керівників фракцій, які повинні забезпечити максимальну кількість і явку своїх депутатів для того, щоб потім не виникало в сесійній залі якихось непорозумінь. Вони і так будуть зрозуміло, бо хтось не спрацював, хтось не додивився.
А не додивитись вони права не мають, бо окрім інших голосуватимуть за питання, які стосуються грошей. Нині ж звітували про виконання бюджету за перше півріччя цього року. триста сорок п'ять мільйонів надійшло до загального фонду казни, п'ятдесят два – до спеціального. Загалом перевиконали заплановане на чотири відсотки. Однак
Це не дає права по бюджетному кодексу проводити перевиконання, розподіл цього перевиконання. Перевиконання можливо здійснювати при виконанні понад п'ять відсотків.
не за гроші, а за землю нині судяться власник льонокомбінату Олег Червонюк та керівництво фірми «Планета Друк». Вони у суді з'ясовують, кому з них має належати розчинно-бетонний вузол.
Розчинобетонний вузол перейшов у власність Планети Друк, але водночасі і у відповідності до документів, які посвідчують право власності на цілісний майновий комплекс льонокомбінату, який викупив Червонюк Олег Казимирович, даний об'єкт попав у власність Червонюка.
Попри паперову тяганину, яка зараз триває, суд зобов'язав Рівнераду розглянути заяву власника льонокомбінату, у якій останній просить міських обранців дозволу, аби у майбутньому викупити цю земельну ділянку.
Хоче Олег Казимирович хороводи поводити, хай поводить. Нас суд зобов'язав розглянути. Ми це радою розглянемо. І нема чого тут спорити і давати піар одному чи другому.
В випадку, якщо спори між господарюючими суб'єктами знаходяться в судовому розгляді, органи виконавчої влади ну, не вправі приймати ті рішення, які будуть, можливо, порушувати закон. Тому між собою господарюючі суб'єкти з'ясовують в судах. Після того, як вони, ухвала суду буде прийнята, остаточне рішення можливо розглядатися депутатським корпусом і приймати остаточне рішення.
Більшість розглянутих бюджетною комісією Рівнеради питань її члени винесли на розгляд сесії. Вона відбудеться вже за два тижні, двадцятого вересня. Ірина Веселовська, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».